Сьогоднішній проект мене трохи здивував. Цього я точно не очікував побачити в коді. Впевнений, що сьогоднішній розбір коду вам буде дуже корисний, ви дізнаєтесь багато чого нового і багато нових підходів, які можна використати. Але перш ніж ми підемо до сьогоднішнього розбору, я хотів би повернутися до попереднього нашого коду і побачити і показати вам одну штуку, яку я провтикав минулий раз, а підписники мого каналу залишили коментарі і показали, як робити не можна. Що ж, давайте подивимось на ось цей код в GitHub, і там є один файл. І звернемо увагу на назву цього файла. От подивіться, ось так ніколи не пишіть. Оце прям дуже некрасиво і red flag. Назви файлів залишати з матами не можна. В коментарях залишати мати також не можна. Це дуже некрасиво і непрофесійно. Тому попередньому автору мінус. Ви ж подивіться і так краще не робіть, адже ніколи не знаєте, куди потрапить ваш код і хто його буде дивитися. Тому це дуже важливо. Що ж, тепер давайте повертатися до нашого сьогоднішнього проекту. Сьогодні у нас на розборі цікавий проект, цілий продукт, напевно. Це клон відомої платформи і сервісу Zoom. Клон називається Yum. І в мене є перше питання до автора, якщо він буде дивитися це відео, сподіваюся, буде дивитися і залишить коментар, напише причину, чому він створив цей проект. Адже як пі о сі-шка доволі багато написано, як ем ві пі-шка, напевно, підходить, але це під який вже мав би бути продукт. Тобто мене цікаво, чи для автора це було як тестове завдання, як навчальний продукт, чи це вже прям якийсь сервіс, який він розробляє. Адже роботи вкладено багато, робота видно, що зроблена якісно, розробник не початківець, по коду добре видно. Цікава причина написання цього проекту. Якщо це власний продукт, який буде розвивати автор, то з моєї сторони постараюся трошки прорекламувати і підштовхнути, можливо, комусь буде корисно. Що ж, давайте подивимося на сьогоднішній продукт. Це в нас, знову ж таки, NextJS. Як ви бачите, всі попередні розбори проєктів всі на Next були. Це зараз must have. NextJS плюс Tailwind. Також автор додав, що мені подобається Prisma. Це о ер ем для спрощення роботи з базами даних. І прикольно реалізована авторизація. Можна порівняти попередній розбір проєкту, де було написано самотужки авторизація і реєстрація. І даний підхід, коли автор використав готове рішення, ми про нього поговоримо, і воно дає все, що потрібно для старту. Все вже протестовано, перевірено і готове до використання, причому абсолютно безкоштовно. Тому, якщо ви шукаєте просте рішення, як зробити якісно і швидко авторизацію, рекомендую глянути на цей сервіс. Зараз ми про нього також в коді розберемо.
Нагадую, що у нас сьогодні регулярна рубрика Show Your Code Saturday, де ви ділитесь своїм кодом в коментарях до топіку на D O U, а ми разом з редакцією вибираємо найцікавіші коментарі, найцікавіший код і кожну суботу розбираємо його, ділимося з вами. І я впевнений, що ці розбори корисні особливо для початківців, адже можна подивитися на приклади коду, як писати потрібно і як не потрібно. Те, що я говорив на початку відео. Якщо ця рубрика для вас корисна і вам подобається, залишайте будь-який коментар в, під цим відео, щоб воно набрало більше переглядів і більше людей дізналося, як потрібно працювати зі своїм кодом. Нагадую, що всі ці проекти я бачу перший раз, деякі з них дуже великі і важко розібратися з усім цим кодом, його дійсно багато і освоїти його важко. Я не знаю code style і code guide, guidelines, гайди для даного проекту і не розумію, чому було так це написано, ми тому розбираю тільки в загальних, загальні аспекти, загальні проблеми і чистоту коду, чому було так зроблено. Архітектурні рішення судити не будемо, адже я не знаю причин, чому так склалося. І даний проект ми розпочнемо аналізувати за допомогою SonarQube. Про SonarQube я говорив в одному з попередніх відео, і трішки більше про нього можна буде дізнатися в моєму Telegram-каналі. Посилання залишу в описі даного відео. Там в мене має бути велика стаття про цей інструмент. Проект великий, і ми запускаємо статичний аналіз коду за допомогою SonarQube і знаходимо перш за все перші косяки. Давайте подивимося на ці косяки і їх розберемо. Якщо вам подобається ця рубрика і хочете підтримати мене і даний канал, підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайте будь-який коментар під даним відео. Перш ніж ми будемо переходити до коду, давайте подивимось на самий проект. У нас є посилання на демо на Vercel, сайт задеплоєний. Запустимо. Перш за все, як бачимо, у нас є форма авторизації. І як я вже казав, авторизація зроблена не самотужки, а за допомогою сервіса Clerk. Clerk. Давайте подивимося. Це інструмент для керування менеджмент, менеджмент платформи, user management платформа. Вона безкоштовна для початківців, для користувачів, тому можете її стартувати. І як я казав в попередньому відео, якщо вам потрібно реалізувати авторизацію, реєстрацію, її вже немає сенсу писати самому з нуля, адже тут дуже багато функціоналу і це просто забере кучу вашого часу. Для навчання, для розуміння так, для використання в якихось більш-менш готових продуктах, ну, якщо це не супер щось велике, секюрне і вам треба самому робити, для своїх продуктів, та навіть не тільки для своїх, можна використати готове рішення, яке вам все це вже надасть. Тому тут дуже круто, що автор використав, автор не створював з нуля, не створював велосипед, а взяв готове рішення.
Тільки тут, як бачимо, Clerk in Development Mode знизу було написано, тому швидше за все треба його ще перемкнути в production режим. І як бачимо, у нас є платформа для створення і управління відеозвінками. По суті, тут є можливість роботи з камерою, є можливість управління аккаунтом, як бачимо. Тобто все це вже зроблено third-party сервісом, і ви лише з ним зручно управляєте. Окей. Що ж, продукт цікавий, виглядає доволі достойно. І давайте будемо розбиратися з кодом. Як я вже казав, коду дуже багато, тому ми все не будемо проходити, адже його багато. Що ж, перш за все, як ми бачимо, це в нас NextJS вкотре. NextJS з Tailwind. Tailwind, як бачимо, у нас законфігурований непогано, прописані теми, налаштовані кольори. Як бачимо, автор дуже погрався з налаштуванням кольорів, кольорової схеми. Адже все це не йде з коробки в Tailwind, а потрібно було створювати самому. Тому дуже хвала автору за реалізацію цих налаштувань. Тобто людина знає, що робить. Далі, у нас є Prisma, як бачимо, для роботи з базами даних. У нас використовується MongoDB провайдер, тобто для роботи з Mongo. U R L це у нас database U R L для Mongo, і далі налаштовуються схеми, описані user і meeting. Тобто для роботи з O R M-кою, для роботи з базою даних O R M це зручне рішення. Класно. Але що я тут не побачив, вкотре це з інструментів для форматування коду автоматично. Тобто немає Prettier, є лінтер, але він стандартний і, скоріш за все, автор його не запускав, адже він він подає, він повертає кучу помилок. Як бачимо, є певна кількість warning ів, на які потрібно було би звернути. В основному це missing dependency, або розробник, автор коду спеціально впустив їх. Але тоді питання навіщо? І якщо спеціально, то, можливо, треба було трошки змінити логіку, адже, як бачимо, кучу warning ів, що в нас пропущені в use effect ці залежності. Окей, наступне. Оскільки в нас немає автоматичного форматування коду, Prettier, тоді в нас на що це впливає? Давайте подивимося на приклад по, по коду і подивимося, чому його треба було би додати. Перш за все, це тому, що е, імпорти. Е, коли ви використовуєте, наприклад, Prettier, можна вказати йому порядок імпортів компонентів. Адже, як бачимо, у нас йде імпорт, спочатку йде з локальної папки, потім йде глобальні імпорти, потім йде глобальний React і потім знову локально.
Prettier дозволяє вам відсортувати це все в певному порядку. Наприклад, спочатку буде йти React, потім глобальні бібліотеки, потім все, що йде локально. Для роботи це зручно. Далі, також ми бачимо, що в нас є імпорти методів і хуків, які не використовуються, їх потрібно було би прибрати. Але давайте все-таки вернемося до Prettier. Тобто, як я, як я вже сказав, можна як мінімум хоча б впорядкувати сортування цих імпортів. Це не супер критично, але це така маленька плюшка, яку можна отримати практично безкоштовно. Далі, що ще по, по форматуванню? Окей, що мене ще такого трошки здивувало, це в автора дуже багато де в коді, в параметрах, коли описує параметри функції, компонента, немає пробілів. І це дуже дивно. Я давно такого коду не бачив. Зазвичай всі розробники роблять хоча б такі елементарні отступи, кожен по-своєму, але приблизно дужки відступають. І в лінтерах в більшості вимог є те, що потрібно ці отступи робити, пробіли. І в автора багато де по коду їх немає. Це доволі дивно, чесно кажучи. Давно такого не бачив. Далі, немає крапок з комою в кінці, немає отступів перед return. Також лінтери, багато лінтерів це вимагають, та і в принципі по чистоту коду, коду це доволі зручний підхід. Код стає набагато чистіше і він розділяється на окремі розділи, по суті, його стає простіше читати. Тобто, як тут, як бачимо, тут, наприклад, у нас є пробіли, тут їх не було. Тут є, там немає. І так по коду місцями повторюється такий підхід. Окей. Далі, ще класна штука, особливо для тих, хто працює з Tailwind, це Tailwind Merge. Це бібліотечка, яка дозволяє нам мержити класи. Тобто у нас використовується Tailwind Merge разом з C L S X, тобто class name, тож для роботи з класами. Рекомендую всім подивитися на цей підхід, і якщо ви початківець і починаєте працювати з Tailwind, то я впевнений, що ось це вам буде дуже корисне, адже в попередніх оглядах проєктів ми бачили кейси, коли використовувалися, використовувалися Tailwind і була дуже складна реалізація роботи з класами. Тут, як ми бачимо, у нас йде, передається функція, передаються стандартні класи Tailwind і потім передаються кастомні класи, і все це зручно організовано. Окей, тепер давайте подивимося на наш SonarQube, як я вже казав. У нас є, перш за все, coverage, в котрий у нас немає жодного юніт-тесту на всі компоненти. Ну, нема вимог, то й немає. Дані налаштування не знайшли дублікатів, але тут також потрібно бути обережним, адже SonarQube зазвичай налаштовується в межах пайплайну, і він перевіряє новий код порівняно з тим, що вже є. Ну, як зазвичай дублікати працюють. Тут я весь код додав заново, і, можливо, він просто дублікати не враховує. З цим треба погратися. Окей, тепер по issues. Що в нас тут є по помилках, які він підказує? Ну, по-перше, в коді багато де повторяється фрагмент, в якому передається один елемент, дочірній div. Тобто це, по суті, вже лишнє. Якщо у вас є один дочірній елемент, то фрагмент тут не потрібен, адже цей div, по суті, заміняє роботу цього фрагмента. Unused import, і вкотре я вже згадував, що в нас використовуються імпорти, які не... Тобто у нас в коді є імпорти, які ніде не використовуються. Їх також можна повидаляти. Змінні, які не використовуються. Ну, це не супер критично, але по семантиці повинен бути language. Але оскільки це NextJS, то нічого страшного. Окей, є ще така штука, як це ж, напевно, семантика і accessibility, але це теж не критично, що ви не використовуєте non-native interactive elements on-click event. Зазвичай їх там треба на якусь кнопочку або на посилання. Ну, з точки зору семантики, напевно, треба. Семантики і accessibility треба було б зробити по-правильному, але це, ну, точно не суперкритична штука. Далі у нас є вкотре unused імпорти, які не використовуються по коду. Знову таки фрагмент, який лише один елемент використовує. Non-interactive elements, вкотре в нас тут вже на, на лішки є, додаються on-click, тобто теж не семантика. Так, в принципі, нічого критичного. Ще є такі, кілька разів я бачив, що імпорти в нас дублюються імпорти, тобто, як бачимо, для роботи з відео Stream точка I O, Video React S D K повторюється двічі і просто імпортяться різні методи. Тобто тут hook, тут hook, тут якийсь компонент, тут компонент. По ідеї, їх потрібно було б в один імпорт об'єднати, та і все.
Тобто, як бачимо, у нас є по reliability, надійності і по maintainability, по підтримці, що потрібно повиправляти. Нічого суперкритичного, але такі дрібні нюанси, на які потрібно звернути увагу. Що мені ще тут сподобалося, це робота з зображеннями. Я вже не один раз в наших оглядах акцентував увагу, що люди використовують зображення S V G-картинки не зовсім правильно, бо не ідеально в React. Більшість їх просто в bundle додавало при білді, адже імпортувало як компонент або конвертувало в J S X компоненти. В нас же ж є доволі зручно зроблено, як бачимо, перш за все, все розміщено в папочці Public, є іконки, є картинки. Всі кар-, всі іконки у нас S V G-шки. Як бачимо, ми відкриваємо, ми можемо зразу бачити, що ця іконка означає, і для роботи це дуже зручно, адже коли це J S X компонент, ви не маєте жодного уявлення, що цей J S X компонент означає, як він має рендеритись. Тобто тут є це плюс. Що би я тільки ще змінив би або рекомендував би, це трошки пожимати ці картинки. Адже якщо ми зайдемо на S V G O M G і пройдемось по цих картинках, то побачимо, що вони там не всі так ідеально зжаті, як можна було би. Public, давайте подивимось. Наприклад, у нас є до кіло, два кілобайта картинка, три кілобайта, давайте візьмемо, наприклад, три кілобайта картинка. Ми її відкриваємо і бачимо, що ну, ну, трішечки чотириста байт можна було би зжати. Не критично, але якщо ще трошки погратися з точністю, то, як бачимо, п'ятдесят відсотків в принципі можна було би коду і прибрати. І так по багатьох картинках, якщо пройтися, я впевнений, що їх трошки можна лого, трошки можна підужати. Звісно, дивитися, щоб не було втрати якості, але це вже таке. Як бачимо, у нас тут є приклад роботи з Prisma, тобто у нас є серверний компонент, котрий не використовується імпорт. У нас є Prisma клієнти і в нас є методи для роботи з базою даних з користувачами. Users модель, яку ми вже бачили, і Meeting, Meetings модель. Як бачимо, O R M набагато спрощує код, і вам не потрібно, в принципі, розбиратися з MongoDB, Mongoose модулем або інший підхід, який ви хочете використовувати при роботі з вашими базами даних.
Єдине, що б я рекомендував, вкотре автору не бійтеся ставити крапки з комою і е, пробіли, порожні рядки, щоб код був більш е, зручніший для читання. Така дрібничка, але важливо. Окей, що я ще хотів показати вам, є серверні екшени Next. Тобто давайте подивимося форму. Не то. У нас є формочка, у нас є екшен, як бачимо. Тобто не використовуються ніякі Axios для роботи, ніякі S V R, S V R, ніякі бібліотеки для роботи з бекендом. Просто в нас йде server action, add meeting, і це просто синхронна функція, яка отримує дані, робить create meeting, ми очікуємо результати, і потім set modal state, показуємо якусь модалочку. Тобто, як бачимо, використовуючи серверні екшени, ми повністю викинули будь-яку бібліотеку для роботи з backend frontend, тобто для комунікації. Тут цього немає. Ще чого тут немає, якщо подивитися, тут немає state manager. Як мінімум, я його не знайшов. Отже, тут немає Zustand, немає Redux, нічого такого немає. І це ідеально. Якщо у вас є можливість викинути state manager, то викидайте його, щоб ваш проект був максимально простий. Тобто по мінімуму прокидаємо через пропси і використовуємо стандарти useState або через контекст. Чи є тут контекст, не знаю. Не бачив. Так, use context. Ну, є контекст для роботи з модальними вікнами в модалках, що, в принципі, логічно і розумно. Provider. У нас є create context для модальних вікон. В принципі, все. Можливо, ще десь є. Далі по, по компонентах, як бачимо, у нас розкидано application, зрозуміло. Далі йде компоненти порозкидані по доменах, по суті, що за що відповідає. Плюс є U I, де створені окремі компоненти, реюзабельні компоненти, тобто тости, тост нотифікації, далі popover компонент, button компонент, Що ще цікаво, S V A, Class Variance Authority. Оце теж доволі класна штука, і один з коментаторів в одному з попередніх відео згадував про неї, але я її не використовував, тому нічого не скажу. А, згадав, скажу. Це варіант реалізації variants, коли вам потрібно реалізувати кнопки, кілька станів вашої кнопки і з різними стилями. І в одному з попередніх відео ми бачили, як автор пробував це реалізувати і створив дуже складний код. Тут аж розробник пішов розумніше і використав готову бібліотеку, яка дозволяє вам реалізувати ці variants. Тобто у нас є variant, default, destructive, outline, secondary, ghost, link. Тобто, як бачимо, ми просто вказуємо variant, який ми хочемо, і передаємо набір стилів. І так само з розмірами передачі стилів. Тобто ваші компоненти набагато зручніше в використанні і в читанні. Тобто C V A класна штука, на яку потрібно звернути. C N це class names наші з Tailwind Merge, також шикарна штука. І що тут ще є цікаво, ну, forward ref. Здається, в новому React forward ref вже можна не писати, там вони спростили, треба подивитися, які зміни. І, що навіть цікаво, автор додав display name property для компонентів, вкотре немає крапок з комою пробілів. Тобто, коли ви будете відкривати ваш дебажити ваш застосунок в React, React DevTools, вам буде підсвічуватися. Давайте подивимося. Це production версія тут не буде DevTools. Тут немає DevTools реактовських. Хоча Components, є Components. Тобто, як бачимо, у нас всі компоненти ось так або анонімізовані, або незручно, незручно їх читати. Коли ж ви будете додавати display name, то ваші компоненти будуть в DevTools ось тут так красивенько відображатися з вашим іменем. Тобто user button. Давайте подивимося. Давайте пошукаємо десь у нас user button, мабуть, є. Так. User. А, user button у нас береться з clerk NextJS, тобто з сервісу, який відповідає за авторизацію. І тут, як бачимо, у нас тут таки є, є ці display name. Тобто це круто, круто, що користувач цього додав. А, ну, те, що це у нас стрілочна функція, і можна без return написати, але то таке. Я сам часто пишу return, адже інколи потрібно просто якийсь там debug зробити, умовний console log написати. І кожен раз потім переписувати незручно. Так ви написали один раз return, і потім ось тут можна буде писати і дебажити, і дебагер ставити, і консолі писати, і ефекти додавати, і весь код. Тому насправді це доволі зручний підхід.
Окей, по іміджах, по картинках. Як бачимо, до нас приклад роботи з картинками. Ми просто імпортуємо нашу картинку з public лого і передаємо в image. Тепер ця картинка буде лежати собі в public при білді і не буде йти в dist, в source файл нашого проекту, буде спокійно кешуватися браузером і використовуватися, зручно буде використовувати її. Тому дуже хороший підхід для роботи з картинками. У мене, до речі, скоро вийде відео по роботі з S V G картинками в React. Окей. В принципі, на цьому, думаю, все. Проект, як я вже сказав, дуже великий. Тут велика кількість компонентів і всі їх розбирати дуже довго. Тобто у нас є data picker и. Видно, що розробник дуже багато вклав в це часу. І тому, як я казав, у мене питання, яка була ціль розробки цього проекту? Чому було вкладено така велика кількість зусиль і часу? Це цікаво, дійсно цікаво. Що ж, в мене все по цьому проекту. Проект, відповідно, дуже якісний. Видно, що людина знає, що пише, адже у нас є TypeScript, у нас є типізація. Можна було б, звісно, повиносити всі ці змінні в всі ці типи в окремі змінні, щоб не городити ось такі довгі описи компонентів. Але то вже, як я вже казав, без style guide вимагати не буду. Get records. Ну, багато складної логіки, з якою я не буду розбиратися, бо на це немає часу. Що ж, автору дякую за код, дуже класний і успіхів з розвитком даного проекту. Ну, якщо він ще розвивається. Сподіваюся, огляд був вам корисний і сподобався. Ви подивилися на варіанти реалізації доволі складного продукту, проекту, які інструменти використовуються, що можна додати, що можна покращити. Якщо вам був цікавий цей огляд, ставте вподобайку і залишайте коментар під даним відео. Також, щоб мене підтримати, можете перейти, можете підписатися перш за все на цей канал і перейти в мою групу, стати також підписником. Там я ділюся також цікавою і корисною інформацією для розробників. Що ж, дякую за увагу і побачимось наступної суботи. Всього найкращого.